Що знають підлітки про Голодомор? Я не про щорічний день пам'яті, не про тематичні уроки в школах. Я про відчуття, переживання, емоції. Я про генетичну пам'ять, яка формує національну свідомість. Як важко розповідати новому поколінню про минуле чужими історіями. Погодьтеся, коли щось стосується тебе, твоїх рідних, ти відчуваєш інакше, сприймаєш болюче. Розповіді викарбовуються в свідомості назавжди. І ти знову передаєш сімейні історії далі і далі. Дітям, онукам. Є надія, що вони перекажуть своїм. Запитаєте, навіщо знати? Це можливість запобігти. Для початку уточнення щодо самого поняття. Що таке Голодомор? Голодомор під такою назвою увійшли в історію події 1932-1933 років, коли вище політичне керівництво СРСР на чолі зі Сталіним за допомогою штучно створеного голоду знищило близько 4 мільйонів українського населення. За міжнародно-правовими нормами знищення людей за ознакою приналежності до певних груп населення відповідає поняттю геноцид. Як взагалі таке можливо, щоб мільйони людей помирали від голоду? Хіба може таке бути, щоб вони усі взагалі не мали що їсти? Може, якщо смерть мільйонів людей від голоду – це цілеспрямовані кроки державної влади. Тобто відсутність їжі у людей, їхня дуже повільна і болісна смерть – це не трагічна випадковість і не раптове, тому неочікуване явище, а очікуваний наслідок конкретних дій, що їх здійснило сталінське керівництво. Тут потрібно трошки пояснити, що взагалі собою являла радянська влада. На той час Йосип Сталін вже декілька років як очолив Радянський Союз. У запеклій боротьбі за владу йому вдалося знищити своїх конкурентів та взяти під повний контроль увесь механізм управління державою. Так в Радянському Союзі остаточно утвердився тоталітарний режим. Тоталітарний режим означає повний, всеосяжний контроль держави над усіма сферами життя суспільства. Такий контроль забезпечувався за допомогою масштабних репресій. Звісно, Сталін фізично не встигав би сам особисто ні вбивати своїх ворогів, ні управляти всією державою. Це робили тисячі людей, які працювали в органах усіх рівнів. Від найвищих осіб держави, що підпорядковувалися особисто Сталіну, до найнижчих керівних сільських рад.
Ці люди на кожному рівні жорстоко і безперечно підпорядковувалися керівництву вищого рівня. Будь-який сумнів у відданості, у готовності виконувати накази одразу тягнув за собою жорстокі репресії. Виходить ніби піраміда, де у найвищій точці вся влада сходилася до однієї людини – Сталіна. Навіщо це було потрібно радянській владі? Наприкінці 1920-х років влада взяла курс на колективізацію села. Суть її полягала у ліквідації приватної власності на землю та створення так званих колгоспів – колективних господарств. Селяни, які мали у приватній власності землю для ведення власного господарства, мали її віддати у власність новоспечених колгоспів. Таким чином, колгосп об'єднував все – і землю, і худобу – в одне нібито спільне володіння. На словах це мали бути господарства, де селяни спільно працюють на спільній землі та, відповідно, розподіляють між собою результат своєї праці. Але по факту колгоспи були способом встановлення абсолютного контролю з боку держави і над сільським населенням, і над економічними ресурсами сільського господарства. Приватна власність на землю забезпечувала українським селянам, які становили абсолютну більшість українського населення того часу, певну самодостатність, незалежність від держави. Таке становище прямо суперечило тоталітарній суті радянської системи. Вступ до колгоспу, навпаки, ставив людину у цілковиту залежність від держави. Все ж таки, навіть якщо це цілеспрямована політика держави, чи взагалі можливо позбавити таку кількість людей будь-яких засобів до існування? Керівництво СРСР висунуло своїм підлеглим в Україні умови, скільки зерна вони мають заготовити для передачі на подальший експорт. Заплановані обсяги аж ніяк не відповідали реальним можливостям сільського господарства України. І, відповідно, місцеве керівництво план виконати не змогло. Тоді в Україну надсилають спеціальну комісію з Москви, яка мала взяти процес у свої руки, так звана хлібозаготівельна комісія Молотова. Тут хліб у значенні зерно, тобто комісія заготовляла не готовий хліб, а зерно як сировину. Вилучала все зерно, яке могла знайти, не залишаючи селянам ні запасів для власних потреб, ні запасів для того, щоб засіяти наступного року.
Також прийнято ряд указів та законів, які зроблять ситуацію катастрофічною. Для прикладу, це запровадження надзвичайно жорстоких покарань за найменшу крадіжку продовольства з колгоспів – закон про 5 колосків. Запроваджуються натуральні штрафи. Узаконене вилучення у селян не лише зерна, а й будь-яких інших продуктів харчування. В Україну споряджаються спеціальні бригади, які проводять тотальні обшуки у селян з метою знайти і вилучити будь-яке приховане продовольство. Якщо люди не могли чинити дієвий супротив, то чому не виїхали в інший регіон, де не було голоду, чи в іншу країну? Ще раз згадуємо суть тоталітарного режиму – цілковитий контроль держави над суспільством, який забезпечується репресіями. Для недопущення виїзду селян з регіонів, уражених голодом, спеціальні загони внутрішніх військ та НКВС, радянські спецслужби, головне знаряддя сталінського терору, перекривали не лише державний кордон, а й внутрішні адміністративні кордони між областями і навіть окремі населені пункти. Звичайно, що величезні маси селян намагалися в пошуках засобів до існування, чи точніше виживання, знайти регіони, які б не були уражені голодом. Комусь це навіть і вдавалося, і давало шанс вижити. Але основна маса людей опинялася без жодних можливостей покинути свій регіон.